Це канал UA-FOOTBALL і я, Роберто Моралес. Цього разу у нас випуски не такі, як традиційні, де більше ми говоримо про новини, про свіжі події. Це буде такий історичний нарис. Стаття про цього шведського футболіста свого часу була на сайті UA-Футбол, ви можете почитати. Зараз я розповім трошки дещо з іншими деталями історію легендарного Леннарта Скоглунда. В символічній збірній Швеції усіх часів, футбольній збірній, він присутній. Але як? Як він може бути? Скоглунд, який зіграв 11 офіційних поєдинків за національну команду, забив один гол, і його позиція крайній нападник. 11 матчів, з них 11 – це взагалі прощальний. Він там уже давно не викликався до збірної, так зробили йому урочисті проводи з футболу. Але там, де були Нордаль, Лідхольм, Греналі, також той же Златан Ібрагімович, але Скоглунду знаходиться місце. Що ж він такого міг зробити? Він був в символічній збірній чемпіонату світу 1958 року. Найкращий чемпіонат для Швеції. Так, домашній, хтось скаже, там допомогли рідні стіни, рідні судді. Ну, вони не рідні були, але, скажімо, лояльні. Але Скоглунд став найкращим лівим крайнім на цьому чемпіонаті. Найкращий правий крайній Мане Гарінча. Скоглунд забив єдиний гол свій в історії збірної якраз на чемпіонаті. Гарінча нічого не забив, але настільки були яскравими ці крайки, що вони війшли в історію. Де в чому вони схожі за своєю долею після футболу. Але давайте про Скоглунда. Феномен Скоглунда в тому, що він зіграв за національну збірну, не зігравши жодного офіційного поєдинку в головному дивізіоні Швеції. Він перейшов до клубу АІК, який був в головному дивізіоні, але його потім забрали на військові збори. Він зіграв в міжнародних товариських матчах. І дивовижна історія трапилася. Ніхто не збирався брати Скоглунда на чемпіонат світу тоді ще 1950 року. Його не знали тренери серйозно, щоб на нього ставити. Але була така ініціатива, хай збірна, вже майже укомплектована, зіграє проти збірної побажань журналістів. Ну, зібрали таку дивну команду. І так розіграв Скоглунд, що відразу його взяли на чемпіонат світу. 50-го року без тих самих Гренолі, які не виступали за національну команду, це багато у яких збірних була така нездорова фішка, не запрошувати тих, хто поїхали в інші чемпіонати. І, відповідно, суперзірки Олімпіади 1948 року, вони були відсутні. До речі, чому я підкреслюю, що важливо це успіх збірної Швеції на Олімпіаді 48-го, тому що, пам'ятаєте, було таке правило свого часу, що той, хто грав на чемпіонаті світу, на Олімпіаді не грає. Але 48-й рік, з 38 по 48 пауза на Другу світову, і, відповідно, фактично всі можуть грати, усі найсильніші. І за складом, я скажу, що Олімпіада 48-го сильніша, ніж чемпіонат світу 50-го. Отже, Скоглунд поїхав, відразу зіграв супер, але після трьох матчів його посадили на лаву запасних. Чому? Він критикував тренера, ну і ще трохи гуляв. Швеція там стала третьою. Потім він за збірну не виступає, але його відразу помітили. Він поїхав до Італії, до Інтернаціонале і зробив команду двічі чемпіоном Італії. Його заслугу всі вважають величезною, грандіозною, найкращий на той момент на своїй позиції в усій італійській серії А. І це надзвичайно круто. Він отримав все, що йому подобалося: це гроші, популярність. Він навіть там записував платівку своїх пісень. Його знімали в рекламі. Він одружився на міс Італія, але була така величезна біда. Йому все далося добре. Ну от як з дитинства все пішло, а він, до речі, добре грав і в два хокеї з шайбою, і з м'ячем. Він дуже добре грав в гандбол, він був технічний, пруткий, але розумний на футбольному полі, нерозумний за його межами. Так, він добряче загуляв. І провівши хорошу кар'єру в Інтері, все ж таки потім пішов на спад. Але на спад покотилося і все його життя. Тому що він через пиятику потрапив в аварію з дитиною і дружиною. Дружина пішла від нього. Відповідно, покотилися результати. Довелося, погравши ще там в пару клубах, після Інтера повертатися на батьківщину. І це вже було щось таке. Але він був неймовірною легендою. Варто зазначити, що пам'ятник у Стокгольмі є Наці, Нака – це його прізвище, Леннарту Скоглунду. Дуже оригінальний пам'ятник, тому що він там зображений, як він подає кутовий. Це фірмова його подача, але щоб було зрозуміло, що це кутовий, поруч символічні ворота футбольні. Отже, Нака Скоглунд зробив дуже багато всього, але деградація пішла неймовірна. Він вже був настільки залежним від алкоголю, що під час тренування, перед тренуванням, він брав маленьку пляшечку з віскі і ховав її в цій ямці, де стоїть прапорець кутовий. Потім йшов начебто подавати кутовий, присідав, начебто він шнурує бутсу, ну і ви розумієте, що було. З таким способом життя нічого не могло трапитися добре. Після кар'єри, звичайно ж, він не зміг себе знайти, тому що його ніхто особливо нікуди не запрошував, популярність скінчилася. І потім Він помер у 45 років. Як це трапилося? На певний момент він десь призупинився чи зупинив своє падіння, привів себе до ладу, піднакопив грошей. Він дуже любив італійську кухню. І він пішов в італійський ресторанчик. Він замовив якісь страви вишукані, хороше вино. І до нього підійшов власник ресторану, сказав, що в Швеції дуже рідко зустрінеш людину, яка настільки розуміється на італійській кухні, що ви настільки круті для мене, як відвідувачі, що я мусив до вас підійти. Ну і Скоглунд, подивившись на цього власника, сказав: ну я ж Леннарт Скоглунд. І власник не повірив йому. Він каже: та ні, я бачив Леннарта Скоглунда, ну він зовсім не такий. І це було страшним розчаруванням для Скоглунда. Тобто він втратив навіть своє ім'я, його не впізнавали, вважали, що це якийсь старий брехун, який видає себе за легендарного футболіста. Після цього він просто наклав на себе руки, він прийшов додому, відкрив газову комфорку і ліг. В останній момент, коли вже, скажімо так, був якийсь міні-шанс врятуватися, він передумав і спробував все ж таки добігти до дверей, відчинити їх. Але сили залишили його. Ось так сумно пішов з життя Леннарт Скоглунд, чому я провів аналогію з Мане Гаррінчою, який теж боровся з зеленим змієм і, звичайно ж, програв. Такі історії час від часу історичні ми будемо записувати на каналі UA-FOOTBALL. З вами Роберто Моралес.